Привіт, друзі! Ви на каналі Феррум і з вами Антон Феррум. Друзі, хочу вам відповісти на найпопулярніше запитання, як самому зібрати комп'ютер і як на цьому зекономити. Але перш ніж ми почнемо збирати комп'ютер, я хочу дещо вам повідомити. Наприклад, коли клієнт каже, я хочу такий-то процесор, ми будемо збирати на базі ай сім процесора, треба розуміти, що треба підібрати під нього материнську плату, яка підійде. Тобто повинна бути у вас розуміння того, що це має працювати все разом і підходить, так би мовити. Інколи люди до нас вже приходять зі своїм залізом, я оце все називаю залізо, і просять, будь ласка, зберіть нам це все докупи. І часто буває так, що кажу, так цей процесор не можна поставити в цю материнку. Таке буває часто. Часто буває, що оперативна пам'ять, наприклад, так, ді ді ар чотири пам'ять, але, наприклад, вони беруть такої високої частоти, що материнська плата просто не підтримує, і люди просто витрачають зайві гроші. А ще бувають такі ситуації, коли кажуть, я тут зібрав комп'ютер, а він не працює, будь ласка. Тому, друзі, якщо маєте кваліфікацію, обов'язково збирайте самі, це цікаво, це інтересно. Якщо ні, будемо раді для вас зібрати класний комп індивідуально для кожної задачі. Отже, друзі, давайте почнемо. Починаємо зборку, друзі, з ножа. Беремо ніж і починаємо відкривати. І ніж нам стане зараз в нагоді. Друзі, е, можна збирати комп'ютер будь-якими засобами, способами, але я вам покажу так, як люблю збирати я. Беремо материнську плату. Материнська плата – це головна плата вашого комп'ютеру. Тобто вона не має бути прям дешева, бо вона керує всіми процесами в вашому комп'ютері. Отже, друзі, сюди під'єднується процесор, сюди оперативка, відеокарта, накопичувачі, ну і так далі, сюди ем два, але все це покажу. З, з, з. <laughs> Ну що, починаємо. Тут у нас материнська плата на сокеті тисяча двохсотому, буде сюди ставитись ай сім процесор десятого покоління десять сімсот. Оперативна пам'ять в нас Goodram Iridium два по шістнадцять, тридцять два гігабайти буде оперативної пам'яті. Пам'ять у нас йде з додатковим охолодженням і, е, частотою три тисячі двісті мегагерц. Материнка Gigabyte бі п'ятсот шістдесят. Це така собі початкова стадія, яка потрібна з нашої точки зору для цієї збірки.
Відик в нас теж гігабайт, тридцять сімдесят, вісім гіг оперативочки, тобто такий буде мощний заряджений компик, і робимо ми цю зборочку під клієнта. У клієнта є застарілий комп'ютер, якщо, до речі, вам треба, у нас є програма трейдину, людина нам продає свій комп'ютер, і ми, ну, докладує грошей, купує новий комп'ютер, і зі старого компа ми візьмемо його жорсткий диск, звичайний жорсткий диск, і поставимо як другий. Але найголовніший у нас буде ес ес ді-шечка ем два на один терабайт. Отже, друзі, робимо так. Збираємо спочатку все на материнську плату. Ставимо процесор, ставимо оперативку, і тільки після цього я все це підключаю вже в сам корпус. Поїхали. Дістали процесор, піднімаємо кришку сокету і дивимось, де в нас вказаний ключ. З цієї сторони в нас вказаний ключ, так же само ми дивимось, де ключ на процесорі. Трикутничок у нас тут і трикутничок у нас тут. Тож кладемо обережно, поклали, перевірили, що він в сокет став, і далі защолкуємо кришку. Процесор встановлено. Так, це нам вже не потрібно, не потрібно, не потрібно. Це теж нам не потрібно. Ідемо далі. Так, друзі, а тут є певна послідовність. Нам дві планки пам'яті е, треба в другий і в четвертий слот під'єднати. Тут є така тонкість, бо це все написано в інструкції до материнської плати, але ми вже її не читаємо, ми знаємо. І щільненько притиснули. Перша планочка вже стоїть в своєму слоті, відкриваємо другу. Самий гарний признак того, що всі ключі закриті, всі стоять на одному рівні. Це значить, що планки щільно під'єднані і все підключено нормально. Стоковий кулер ми не будемо використовувати, вважаємо його за слабким, хоча так, це розробка Intel і він має працювати, але ще в нього є досить такий е, шумний вентилятор. Отже, друзі, окремо клієнт в нас замовив ще отаку башню. Ставимо башню.
Для того, щоб зрозуміти, як цей кулер встановити, треба почитати інструкцію, тому що е, нема такого єдиного кріплення для кулерів. Вони більш-менш схожі, але є така інструкція. Отже, друзі, для того, щоб встановити нештатний кулер, читаємо інструкцію і потім встановлюємо. А там, якщо чуєте, там у нас за стінкою наш, наша майстерня, і там майстер слухає мій вчорашній випуск. Друзі, хто не в темі, є такий YouTube канал Антон Феррум. Антон Феррум – це я, як я вже казав. Я, окрім того, що я власник Феррума, я ще блогер. Я займаюся автівками ще додатково, і ви можете перейти на мій YouTube канал, який так і називається Антон Феррум. І там буде багато цікавого автомобільного і не тільки контенту. Навіть ще трішки тревел контенту є. Тож, друзі, переходьте, підписуйтесь. І також, друзі, на цей канал підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Я завжди все читаю, все, на всі питання відповідаю. І ні, я не один в цій компанії, але цей комп'ютер я показую вам сам. Надалі буду і я, і інші співробітники нашого феруму. Поїхали далі. Якщо бачите, тут алюміній з міддю. Для чого так робиться? Взагалі-то мідь має найбільшу теплопровідність, алюміній найменшу. Але для того, щоб трішечки, якщо зробити цей кулер повністю мідним, його ціна буде зашкалювати. Тож роблять отаку ситуацію. Мідні такі смуги і рядом алюміній. Але для того, щоб посадити його на своє місце, треба ще термопаста. В комплекті йде термопаста. Для чого ж термопаста, друзі? Термопаста, вона призвана відводити тепло від процесора на радіатор. І термопаста, вона закриває ці всі маленькі, тоненькі, маленький тоненький простір між охладом і процесором. Тому цей простір треба забити чимось, бо якщо його не буде, то е, буде дуже погано відходити тепло на кулер. Тому я завжди рекомендую, змінюйте цю термопасту один раз на рік, бо більшість термопасти живе саме один рік, а далі вона е, вже тіряє свої властивості і превращається зачасту в просто якусь пластмасу. Тому обслуговуйте свою техніку вчасно.
Ємність цієї термопасти розрахована рівно стільки, скільки треба. Якщо ви купляєте додаткову термопасту на більшу кількість процесорів, то там вже дивіться, ну, я це роблю приблизно на глаз. Я ніколи термопасту не розмазую по самому процесорі, бо вона далі буде придавлюватись і тим самим буде розміщатися по поверхні так, як їй потрібно. Видавлюємо все, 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 все на процесор. Можна ще трішечки для зручності на цю сторону. Готово. В смітник це піде. І одягаємо нашу башню. Рівномірно затягуємо гвинти. Це ж гвинт? Так? А ну напишіть мені в коментарях, гвинт чи не гвинт. Ми саме з Кривого Рогу, тому спілкуємося більше на криворізькій мові. <laughs> Тому, друзі, вивчаємо українську мову разом і паралельно продвигаємо український YouTube. І тут дуже важливо, друзі, при встанов-, при, при, при встановленні кулеру треба розуміти, що він дме в одну сторону. Друзі, має охолоджувати сам кулер. Тепло підіймається по кулеру, розподіляється по цих пластинах і далі вентилятор, е, роздуває це тепло далі. Отже, якщо ми поставимо його так, так теж можна. Е, це буде неефективно, е, поток, потік повітря буде йти в цю сторону. Отже, друзі, робимо з цієї сторони, отак будемо встановлювати. Так, ну і, друзі, такий собі лайфхак. Беремо на викрутку, намотуємо, щоб був собі такий телефонний провід. Друзі, хто пам'ятає, коли в телефонах були такі проводи? Хто пам'ятає, друзі, iPhone з таким проводом, га? А ну пишіть в коментарях. І зараз треба встановити ес ес ді в ем два. Ось у нас він тут знаходиться.
Тут дивіться, яка ситуація, треба його поставити. Звісно, ми дивимося, якою стороною в нас ключ. Ключ – це такий проріз. Цей же ж проріз є і на оперативці, і на відеокарті. Вставляємо сюди, і щоб воно так не торчало, нам треба його трішечки тут зафіксувати. Все, воно стоїть, але для більш точної фіксації нам треба ще вкрутити отакий маленький гвинтик. Все, друзі, на цьому така збірочка в нас закінчилася. Ми вже тут поставили все, що можна. Відеокарту ми зараз не ставимо, бо нам буде незручно його ставити тоді цю всю конструкцію в корпус. Тому, друзі, на цьому етапі переходимо до під'єднання цього всього діла в корпус. Ось такий у нас корпус від GameMax. От такий, друзі, в нас корпус зі скляною боковиною, з ар джі бі світлодіодами. Так що, друзі, отака в нас краса. Відкручуємо. Так, знімаємо це скло. І, друзі, тут дуже важливий момент. Ви повинні його так поставити, щоб під час зборки потім обов'язково розгатити його ногами. І далі нам треба встановити задню планку, через яку зайдуть роз'єми на задню сторону корпуса. Ця планка комплектується з материнською платою. Завжди ці планки є в комплекті. Вони точно підходять під роз'єми конкретно нашої материнської плати. От така планочка, і вставляємо її. Ну і на цьому етапі підготовка корпуса завершена. Ставимо туди мать. Для цього опускаємо. Зразу підготавлюємо ще гвинтики, на які будемо крутити материнку, і під'єднуємо. Так, ну і настав час виламати крепіж. Перший є, і другий є. Далі встановлюємо блок живлення. Для встановлення блока живлення в конкретному корпусі треба відкрутити іншу кришку з другої сторони.
і вставляти. В кожному корпусі, до речі, може бути по-різному. Але в якісних корпусах саме так робиться блок живлення, розташований не зверху, а знизу. Це, до речі, не має якогось такого великого значення, але ситуація така. А блок живлення у нас на сімсот п'ятдесят ват від фірми Chieftec, серія Proton з бронзовим сертифікатом. До того ж, до речі, друзі, він ще й модульний. Що таке модульний, я вам зараз покажу, якщо не знаєте. А модульний – це отак. Всі провода, які з нього виходять, вони під'єднуються сюди. Немає такої коси, яка виходить, як завжди. Тож, друзі, в комплекті є ціла купа різноманітної проводки. Під'єднуємо все до кучі. По-перше, давайте під'єднаємо основну косу живлення материнської плати. Далі під'єднуємо, у нас тут буде SATA. Хто уважний, побачив, що два ми вже під'єднали, але пізніше будемо ще підключати звичайний жорсткий диск, клієнтський, старенький, а йому потрібно SATA. З однієї сторони у нас тут два SATA, з другої йде роз'єм п'ятиконтактний. І тут у нас підписано SATA, під'єднуємо в SATA. Це є. Залишилося в нас живлення процесору та відеокарти. Дивимось, що я тут собі відклав. Все, друзі, блок живлення встановлено. Далі під'єднуємо всю цю купу проводки. Так, майже всі провода підключені. Ну, особисто як під'єднувати? Ну, по-перше, дивитесь інструкцію до материнської плати, і там розписано, де живлення материнки, де живлення процесора, і під'єднати. Ну, це так, щоб ви розуміли, як де. Тут у нас ю ес бі, і знову ж таки на цій материнській платі воно тут розташовано, на іншій може бути в іншому місці. Тобто, якщо ви початківець, дивитесь інструкцію і під'єднуєте ю ес бі, живлення материнки, живлення процесору і всі ці розйоми, Reset, Power, все під'єднуєте. І далі, друзі, в нас залишилося е, два шлейфа, це для під'єднання відеокарти, а також ще у нас буде жорсткий диск, як я вже казав. Саме настав, друзі, час зробити анбоксинг відеокарти. Ось такий красавчик, тридцять сімдесят. Така велика коробка. Ні, не будемо її кидати, будемо її десь так от. Оп, оп, оп.
Ну, ладно, кину, вона пуста, тут нічого не... Український Вілсаком. От така красуня, друзі. От така штука. Оце ми все знімаємо, щоб це все при нагріві не поплавилось. Ви чуєте цей звук? Ах, краса. Все під'єднуємо. Ну і знову ж таки дивимось, там ключик, прорізь така невеличка. І з іншої сторони ще на сокеті маємо таку защілку. Ну і тут нам треба це все діло закріпити ще гвинтом. Ну і під'єднуємо живлення. Ну і, друзі, після під'єднання відеокарти нам треба клієнтський вінт сюди поставити. Вінт на один терабайт, Seagate Barracuda три з половиною дюйми. І в цьому корпусі, ну зазвичай в корпусах є певні лотки для встановлення жорстких дисків. Тут маємо отакий лоточок, він з цієї сторони під'єднується, але нам треба його от взяти, покласти, тут відкрутити, під'єднати, і все буде добре. І зразу ж звертаю вашу увагу, де моя викрутка. Дивіться, і зверху, і знизу є такі сіточки, які закривають вентилятори від потрапляння туди всілякої бруду, пилу там і павутиння. Ці сіточки окремо можна витягти, промити, висушити і поставити на місце. Все, друзі, жорсткий диск встановлено. Тепер треба нам його лише під'єднати. Подати треба живлення і інтерфейсний кабель. Живлення у нас вже маємо. Інтерфейсний кабель зараз будемо під'єднувати. Все, друзі, все, що треба, ми зібрали. Шаг, друзі, номер два. Ми маємо під'єднати до монітора, подати живлення і побачити, що вся ця система стартує, і побачити картинку на моніторі. Після цього будемо вже красиво вкладати кабелі і закривати стінки. Поїхали.
В цей момент, звичайно, особливо для тих, хто не розбирається і тільки хоче вдома під'єднати свій комп'ютер, зачасту люди вмикають не в відеокарту, коли вона дискретна, а вмикають в цей роз'єм на материнській платі. В даному випадку інтегрованого відео в процесорі немає, тож є лише пустий роз'єм, в якого взагалі немає сигналу, але якщо було б інтегроване відео, то цей порт на материнській платі автоматично вимикається, коли є дискретна зовнішня відеокарта. Тобто ми під'єднуємо ейч ді ем ай в нашому випадку від монітора напряму в дискретну відеокарту. Робимо перший тест, перший запуск. Треба подивитись, в якому стані кнопка. Кнопку треба вімкнути на самому блокі, блоці живлення. Так, робимо так. Отака гарнюня в нас отрималася. І е, що хочу сказати. То ми там поза кадром під'єднали ці всі кулера, але е, кулера під'єднуються по інструкції. Тобто там теж нічого важкого, нічого складного. Не хочу вам зараз затуркувати непотрібними моментами голову, але щоб ви знали, що кулера, вентилятори під'єднуються окремо. Бачимо картинку, бачимо гігабайт. Все, друзі, це для нас знак того, що комп'ютер вже стартонув. Далі треба буде е, накидати операційну систему і так далі. І, до речі, якщо вам цікаво, як правильно встановити операційну систему, пишіть в коментарях, окремо зробимо відео на цю тему. Друзі, отакий комп'ютер в нас получився. Нагадаю, ай сім процесор десять сімсот, вісім ядер, в ньому шістнадцять потоків, тридцять два гігабайти оперативної пам'яті, відеокарта тридцять сімдесят GeForce від Gigabyte, ес ес ді ем два на один терабайт і Chieftec Proton на сімсот п'ятдесят ват, це блок живлення. Отже, друзі, це досить мощний комп'ютер для будь-яких задач. Вартість такого комп'ютера в залежності від виробника цих комплектуючих стартує від шістдесяти доларів. Саме цей комп'ютер... Що? Доларів? Доларів? Чогось в мене доларів. <laughs> Друзі, вартість від шістдесяти тисяч гривень, звичайно гривень. Тут все зібрано на А-брендах, тому він трішечки дорожче на пару тисяч, ніж шістдесят тисяч гривень. Ця ціна актуальна на початок жовтня двадцять другого року. Отже, друзі, якщо є питання, пишіть.
Е, Я сподіваюся, вам контент був дуже корисний і ви нам поставите лайк і підпишетесь на канал. Також, друзі, пам'ятайте, магазин Феррум, місто Кривий Ріг, вулиця Пушкіна, чотири. Всі контакти я залишаю в описі під відео. Підписуйтесь також і на мій канал Антон Феррум. Там багато цікавого контента, особливо для чоловіків. Тож, друзі, з вами був Антон Феррум. До зустрічі у нових випусках. Па-па!